Економією тут і не пахне. Хочеш економно їздити, зразу мотай далі. Тут треба навалювати. Це машина, яка навалює. Що тут можна за цю машину розказати? Я не знаю, я ні в доуменні. Що вам багажник показати? Та вам похер на той багажник. Коробочка тут стоїть в багажнику. Це вам воно все не треба, бо ви де будете сидіти? Правильно, ви будете сидіти за рулем і будете що робити? Будете газувати, газувати. Бо тут що? Тут 3,7 атмосфера, та як ви любите. 13 рік, 3,7 атмосфера. Все, гума зимова по сезону нова. Літа нема. Чого літа нема? Тому що літом була погода гарна, і попередній власник давав її тапка. І ту резину спалив вщент. Якась там нова оптика, я в цьому далекий, не дуже понімаю. Ну якісь там фари блатні стоять в цьому автомобілі. Це мені переказав продавець цього автомобіля. Повністю затонований. Для чого це зробили? Щоб ніхто не бачив, хто тут сидить. Наглухо, знаружі не видно. Я щось, правда, ще не розібрався з задніми дверками. Вони що, тут не відкриваються? Да, якщо ти попав на задній ряд, дверка ж то не відкривається. Ти вже звідти сухими штанами не вийдеш точно. Що тут на нього дивитися? 3,7 мотор, V6, 3,7. Масло поміняли, мотюль залили. Ну, звісно, бо люблять навалити на цій машині, та й лиють масло мотюль. Взагалі автомобільчик обслужений весь по сервісу. Бачу, там ціла куча бумажок. Для тих, хто любить плюнути на руку і полистати оці листочки, подивитися історію автомобіля. Там в бардачку є все по Бошу, цвітненькі бумажки, як там тормозні колодки міняли, супорта реставрували, супорта, там це все є. Та що ти на неї їхати? Що ти думаєш, що там щось таке вау буде? ЦУ від власника написав мені: "Сірий, дивися, якщо будеш десь їхати на цій машині, хоч поганяти, виворот руля невеликий". Спортивна машина, що там казати? От не знаю, як оце назвати правильними словами, добрати. Це лохтюнінг, колгоз чи апгрейд автомобіля. От не знаю. Що ти, Андрюша, там казав про дідів? Що ти там мені про дідів розказував? Покажи свої штани підписникам, нехай бачать які. Чого вжався? Мордяку свою покажи. Ну ти бачив, Андрюша, ти бачив, що тут є підігріви. Дивися, сніг. Але я думаю, що в цьому автомобілі підігріви не треба, тому що тут же ж, коли на ньому їдуть, то сідушки ніхто не чувствує жопою. Щось в цьому автомобільчику все-таки є. Щось зразу я до неї підійшов дуже якось кисло, вона мене нічим не здивувала. Ну коли я сів і коли вона оце погарчала гарно і добре їде, ну добре, реально, прикольно їздить. На свої гроші, ну це ж не дорогий, це ж не спорткар. Для молодіжі, хто любить оце погарцувати, тачка для вас. Як смердять тормозні колодки. 13-й рік, 2, 3,7 бензин, напевно, який ще можна поставити на газ. І всього-навсього 13 тисяч доларів. І цей автомобіль від власника, номерок власника буде вверху. Можете позвонити з ним, поспілкуватись, поторгуватись і купити.